Виконуємо завдання чотирнадцять з розділу «Діємо» до квеста чотири за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Завантажимо браузер та відкриємо свою електронну поштову скриньку. Для цього перейдемо на головну сторінку поштового сервера UKR NET. В рядок адреси введемо mail крапка ukr крапка net. Enter. Поле ім'я скриньки введемо свій логін, а в поле пароль введемо пароль до електронної скриньки. Я вже на даному комп'ютері через даний браузер заходив в свою електронну скриньку, тому логін вже відображається. Натиснемо кнопку «Війти». Якщо панель контактів закрита, то відкрийте її, натиснувши на дану стрілочку. Додамо контакт. Для цього натиснемо на плюс та заповнимо поля. Додамо відомості про однокласника, що працює праворуч. В розділі «Група» створимо нову групу. Для цього виберемо «Нова група». Групу назвемо «Однокласники». Додати. Телефон компанії, дату народження я заповнювати не буду, ви можете заповнити. Зберегти. Аналогічно створіть ще один контакт про однокласника, з яким працюєте разом. Виберемо групу «Однокласники». Зберегти. Напишемо лист для всіх однокласників з групи «Однокласники». Натиснемо кнопку «Написати листа». В полі «Кому» почнемо вводити «Однокласники» О. І в нас висвітлилася група «Однокласники». Виберемо її. Тема нашого листа буде «Адресна книга».
В тексті листа опишемо переваги використання адресної книги при створенні листів. Для надсилання листа натиснемо кнопку «Надіслати». Лист надіслано. Якщо потрібно, вийдіть з своєї електронної скриньки.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!